Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми з вами будемо малювати на занятті, я хочу, щоб ви відгадали. Тож послухайте загадку. Ягідки його плоди, повні сонця й смакоти, кучеряві лози має, ними стійки заплітає. З'їсти його кожен рад. Це, звичайно, виноград. Молодці, малята! Тож давайте, дітки, розглянемо виноград. Плоди винограда соковиті і зібрані у грону. Тобто ягідки ростуть одна біля одної. Грони бувають різні за формою і кольором: зелені, жовті, сині, рожеві. Ягідки винограда бувають овальної або круглої форми. Малята, сьогодні ми з вами навчимося малювати грону винограда нетрадиційною технікою малювання. Діти, малювати можна не тільки пензликом. Сьогодні для малювання нам знадобиться ось такий виноградний листочок і кришечка невелика за розміром. Я взяла кришечку із-під сока. Спочатку зафарбуємо виноградний листочок фарбою зеленого кольору. На аркуші паперу намалюємо гілочку. Зробимо відбиток виноградного листочка. Ягідки намалюємо за допомогою кришечки фарбою синього кольору.
Ось яка грона винограда вийшла у мене. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось таке незвичайне малювання. А мені дуже хочеться подивитися на ваші малюнки. Тож чекаю їх з нетерпінням.